Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірша. А про що буде вірш? Давайте спробуємо відгадати загадку. Хто це лісом зараз ходить, розмаїття ягід родить? І тепло, і раді всі звірята, а в пташок вже пташенята. Молодці, дітки, це до нас прийшло літо. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш Юлії Ференцевої, який називається «Літні стежки». Послухайте віршик. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Давайте разом повторюйте за мною. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайте швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Розкажемо разом увесь віршик. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Дітки, ви молодці! Ви всі гарно розповідаєте віршик. Наше заняття з вами сьогодні закінчене. До побачення, до нових зустрічей!